Ходжу своїм садом. Яблука вже всі обсипалися, котрі кращі. Лишилися самі пусті, малі, ніякі. І не знаю, що. А котре найкраще на землі бехнулося і все. Я не бачу, щоб воно було червиве чи ще якесь. Просто паде, бо, видно, не вистачає вологи. І в мене таке прохання. Якщо вам подобається моє відео, я думаю, що ви бачили, то на сьогоднішній день мені потрібно, це бруцвина в мене поломилася. Дуже сивна теж. Все сивне цього року. То як нема, то нема, як є, то є. Про що я говорила, вже забула. Якщо моє відео подобається, напевно про це, то мені на сьогоднішній день потрібно два підписники. Ну, будь ласка, прошу, підпишіться. Буду дуже вдячна вам. Ну і буде натхнення тоді в мене е, робити відео ще кращими. Буде, як то кажуть, мотивація до творчості. Хоча я і так люблю творчість. Мене, мені здається, що я би не знаю, що. Але так більша буде мотивація. То підписуйтесь, будь ласка. Буду вдячна.